Добрий день, вітаємо вас. Сьогодні у нас в гостях пан Петро Стецюк, суддя Конституційного суду у відставці. Це довічне звання, так, пане?
Так.
Так. І науковий консультант з правових питань Центру Разумкова, доктор права. Останнім часом ви проводите чимало фахових дискусій з приводу діяльності Конституційного суду в контексті майбутніх виборів після закінчення воєнного стану. Про це буде наша бесіда впродовж майже тридцяти хвилин, але розпочати я хотів з іншого. Ви дивилися, читали результати останнього соціологічного дослідження, опитування з приводу того, хто є лідером думок українського виборця, з претензією, можливо, на майбутні президентські вибори?
Так, звичайно ж, така, така інформація не може пройти повз увагу людей, які займаються виборчим правом, конституційним правом. Тим більше одне з напрямків дослідження Центру Разумкова в останні роки і є, власне, це стан права, конституції, конституційності, захисту прав людини в умовах війни. І поява ось такого дослідження, рідкісного дослідження, навіть викликало сьогодні, в нас сьогодні, в нас посередах в Центрі Разумкова відбувається робоча нарада. І навіть під час робочої наради, оскільки у нас є досить серйозна, солідна соціологічна служба, то вони приготувалися, вони навіть, вони навіть подивилися, поцікавилися, хто замовник цього, цих, цього опитування і хто виконавець.
Американці замовили.
Замовила американська консалтингова фірма, і наші колеги з Центру Разумкова подивилися, а хто ж є там публічно, хто там є. То є тільки один громадянин Сполучених Штатів Америки, декілька громадян країн колишніх С Н Г, в тому числі і України. Але це є зовсім, ну, скажімо так, мало чи майже невідомі люди для українського соціуму. Цікаво називається структура. Структура називається Центр соціального моніторингу. Дуже рідко подає, значить, такі, такі, але факт має місце.
Мета, мета таких соціологічних опитувань. Виборів нема і не скоро будуть, доки триватиме воєнний стан. А яка ж мета?
Дійсно, поки буде воєнний стан, значить, юридично вибори в нас є неможливі до проведення. Але мета того є, на мій суб'єктивний погляд, мета в тому є, аби сказати е, суспільству про те, що вибори все рівно рано чи пізно будуть. Це з одного боку. З іншого, це така благородна мета. А можливо, ще є якась мета інша – привернення реально до уваги, реально до уваги симпатій, ну, можливих симпатій українських громадян до того чи іншого національного лідера. Я наче ви звернули, пане редактори увагу на те, на кому закінчується чотирьохвідсотковий бар'єр про, про пропозиція. Це, це, це все-таки передбачування їхнє. На першому місці є прізвище Залужний, здається, двадцять сім відсотків. Потім є прізвище Володимира Зеленського. Боюсь помилитися, але мені здається, там є сімнадцять або шістнадцять відсотків, відчутний варіант. Потім ідуть ще, ще, ще йдуть інші варіанти, десь буде Порошенко Петро. Потім буде чотирьохвідсотковий бар'єр. І в чотирьохвідсотковому бар'єрі, це те, що, те, що в нас раніше існувало, значить, є Юлія Тимошенко. Є ще хтось, і є Юлія Тимошенко. І після неї йдуть вже десь ще до десятка йдуть різних е, відомих особистостей України, які не мають ось цього чотирьохвідсоткового бар'єру. Що це означає, це важко сказати, тому що до виборів дуже далеко. Чи це є, чи це є зріз е, об'єктивний, е, той, який вимагає, той, який відповідає всім тим якимось правилам е, соціології як науки, мені важко сказати, я не соціолог, але е, на, наш, мої колеги-соціологи у центрі Разумкова, ну, сказали, що ігнорувати не можна таких е, е, появу таких речей.
Такі опитування часто робляться вагончиком. Потім хтось сідає в останній вагончик, їде з усіма, з тими, хто має великі відсотки, потім він посувається, переходить з вагону до вагону, змінює клас і таке решта. Не знаю, хто вірить таким соціологічним опитуванням, але зрозуміло, що інтерес до майбутніх виборів, коли б вони там не відбулися, є і підтримують якби градус, градус впливовості тих чи інших осіб. Хоча ніхто не запитує, чому соціологічні служби вибирають саме тих чи інших, та, а не, а не, а не інших. Ну, це таке. Скажіть мені, будь ласка, чи в Україні зроблено все для того, щоб з правового боку було терпіння законне громадян до наступних виборів? Тобто, щоб громадяни розуміли, що доки триватиме воєнний стан, доти про вибори взагалі не може бути мова. Все обставлено з правового боку правильно.
Дивіться, з юридичної, з, з, так як ви, я буду старатися відповідати е, то, в тому, в тому напрямку і на тому рівні, і тими словами, якими ви запитання, бо, бо це є правильно, правильно для наших, для тих, для наших глядачів.
Це ви так покритикували популярно, масово.
Ні, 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 це я, я не критикую, то, власне, є, в цій, в цій ситуації є конституційна частина і є законодавча частина правового регулювання явища виборів у стані війни, в той час, коли в Україні є оголошений стан війни.
Так.
І почну з законодавчої. Значить, у нас є, у нас є, власне, закон. В Україні є закон, він раніше був прийнятий, в нього були внесені зміни. Є закон про, значить, про правовий режим воєнного стану. І в цьому законі, це, це закон прийнятий ще до дев'ятнадцятого року раніше, і в цьому законі є в статті, статті дев'ятнадцятій є чіткий припис, що Під час воєнного стану, інше питання, як він появляється, воєнний стан, як він діє, коли закінчується, під час воєнного стану проведення виборів усіх рівнів, національних виборів, парламентських, президентських, місцевих виборів, депутатів місцевих, сільських, селищних, міських рад, сільських, селищних, міських головів не проводяться. То так само не проводяться референдуми. Це на рівні, на рівні, на рівні закону. Чому я
Незалежно, перепрошую, скільки триватиме воєнний стан?
стільки тривати, якщо, якщо юридично введений воєнний стан, стаття, значить, дев'ятнадцята закону про правовий режим воєнного стану забороняє проведення будь-яких виборів в Україні. Інше питання, інше питання, що це є законодавче регулювання. Законодавче регулювання законом приймає, і, приймає, відміняє, зносить зміни парламент. Внести зміни до закону – це є одне засідання, одне засідання парламенту. Але то, то сьогодні парламент приймає рішення, і завтра, і завтрашнього дня, умовно кажучи, цієї норми нема, і, і відповідно не існує, не існує воєнного стану. І, і не запроваджується воєнний. Або, або, або вноситься якісь зміни, як він діє і так далі. Можливо, стосовно виборів, як інституту. Тепер, але на, на цьому треба ще було б не, відповідь була б неповна, якби ми не сказали за Конституцію. Тому що Конститу... ясно, що Конституція, ми про це колись говорили на ваших передачах, Конституція не пишеться для війни, для воєнного стану. Конституція пишеться для сталого життя, процвітаючого суспільства і так далі. І якісь, якась частина є передбачені випадки, пов'язані із такими ситуаціями, яких, якихось немає. У нас є е, мінімум три види виборів. Двоє загальнонаціональних, парламентські, парламентські вибори і президентські вибори, і місцеві вибори. Якщо йде мова за... І до, до цих трьох виборів є конституцієдавець по-різному, ну як міг тоді в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, як міг, так і написав. Почну з найменших виборів. Місцеві вибори. Місцеві вибори, вибори депутатів місцевих рад, вибори депутатів, виборів місцевих сільських, селищних, міських голів, там зараз немає селищних, просто сільських і міських голів, ніяк не відзначені у Конституції стосовно воєнного стану. Є просто приписи про те, що їхні каденції є п'ять років. п'ять років, на п'ять років обираються депутати рад, на п'ять років, на п'ять років обирається сільський міський голова, якщо він обирається на чергових виборах. Бо якщо на позачергових виборах, там на той час настільки залишається. Але немає жодного припису стосовно воєнного часу. У наступному році, до якого залишилося місяць, у дві тисячі двадцять п'ятому році у нас мав би бути час місцевих виборів. Маємо тільки припис закону. Не маємо жодної заборони прямої, не маємо жодної заборони у Конституції.
Е, такої прямої стосовно, стосовно цих виборів. І тут, і тут така, але я далі, далі піду. Президентські вибори. Президентські вибори мали...
Щоб закінчити з місцевими, ваша думка, можуть бути території, де варто провести місцеві вибори, які далекі від...
Е, тут є така... Дивіться, яка ситуація. На рівні Конституції, бо я ж не все сказав, на рівні Конституції є норми, які стосуються конкретних виборів, а є норма, яка стосується е, факту виборів, факту волевиявлення взагалі. Це є частина друга статті, я собі дозволю зацитувати, статті сімдесят першої. Це є розділ третій, вибори, референдуми. Частина перша говорить про, про те, що вибори відбуваються, загально вибори відбуваються на, е, на основі загального, рівного, прямого виборчого права шляхом таємного голосування. А далі йде друга частина, яка ніби дублює те, що, все, що було. Цитую, виборцям гарантується вільне волевиявлення. Тобто конституцієдавець не пише на яких виборах, де, як, коли. Просто гарантується. І далі виникає питання, якщо не можна гарантувати вільне волевиявлення у прифронтовій зоні, так, то їх не можна проводити. А якщо, наприклад, у Чернівецькій області чи десь на Закарпатській області сільський голова більше не хоче бути сільським головою, або більше не хоче бути е, громада, що він був сільським головою, то можливо, можливо, прямої заборони тут, тут і важко, і важко, тому що немає в Конституції заборони, але є заборона загальна у, е, у законі про, е, про, про надзвичайний, про воєнний стан. Тобто, якщо змінити норму закону про надзвичайний стан, про воєнний стан, цілком можливо, що у нас можуть відбуватися місцеві вибори.
Тобто м'яч на полі народних депутатів.
М'яч на полі народних депутатів і українського народу. Бо народні депутати – то є представники українського народу. Вони би мали слухати український народ.
Ну, деколи з владою виходить так, майже як з корисними копалинами, що всі корисні копалини належать народу, але видобуває і продає хтось один, або невелика група.
Е, Повертаюся далі, що стосується, що завершити, президент, президентські вибори і парламентські вибори. Президентські, президентські вибори мали бути у нас у травні, мали бути травні, двадцять першого травня закінчилась каденція чинного президента, той, який він був обраний, і, але вибори не, вибори не проводились. Чому вибори не проводились? Тому що насамперед є заборона от, у, у статті у законі про воєнний стан, але у Конституції тут є також є певні норми. Є дві норми, які не зовсім, скажімо так, повністю забороняють такі вибори, бо вони є взаємо, взаємовиключні. В статті сто третій є припис про те, що президент обирається строком на п'ять років, строком на п'ять років, строк п'ять років. А у статті сто восьмій, перша частина, президент виконує свої повноваження до вступу на пост новообраного президента. Буквально це означає, на п'ять років обрали, ідуть чергові, строкові вибори йдуть, і е, поки не складе е, присягу новообраний президент, до тих пір він виконує обов'язки. Всі наші президенти, всі до одного, Крім тих, що втекли, які були в Україні, тобто вони, і крім Леоніда Кравчука, вони всі виконували свої повноваження більше як п'ять років. Тому що так виходило приведено до присяги. І в цьому, в цій ситуації ситуація вже трошки є така не зовсім певна. Тут би треба було, щоб хтось дав офіційне роз'яснення, офіційне тлумачення, що міг би зробити Конституційний суд. Оця ситуація підсилюється ще однією проблемою, про яку ми, ми здається, теж говорили на, ваш, на попередній вашій передачі, про те, що ми маємо статтю сто дванадцяту, яка говорить, у разі дострокового припинення повноважень президента, там йде від яких виконання обов'язків президента України на період до обрання і вступу нового президента покладається на голову Верховної Ради. У дві тисячі чотирнадцятому році ми мали таку ситуацію, коли зник президент Янукович, Турчинов виконував.
Турчинов.
Але зверніть увагу, в цій ситуації на сьогоднішній день, тут у разі дострокового, а там на строк п'ять років. двадцять першого травня дві тисячі четвертого року строк президента, строк перебування президента, е, значить, Володимира Зеленського на обрану посаду закінчився. І він уже зараз іде поза строком. А це означає, що прямого наслідку вважати, що якщо б, не дай Бог, він захотів піти,
Тобто до голови Верховної Ради ніяка влада вже не перейде.
може не так скоро перейде. Тому, тому тут так само потрібно, тут потрібне рішення Конституційного суду про те, що е, моментально голова Верховної Ради, виходячи з, не з їхніх інтересів, а з інтересів простих українських громадян, з наших інтересів, з інтересів збереження держави, аби посада головнокомандуючого жодної секунди не була вільною, треба, треба тлумачення Конституційного суду, бо ніхто більше не може зробити.
І тут ремарка. Фахові дискусії, в яких беруть участь правники, юристи, науковці, телевізійні програми, дякую вам, суддя Конституційного суду у відставці, суддя, який був суддею дев'ять років, а тепер довічна відставка.
Так. Ми дякуємо вам, пане голово. Так, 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 так.
Ви найбільше про це говорите. А що каже Конституційний суд? Заходимо на сайт, там навіть системи пошуку нема. Даємо через Google пошук, даємо слово вибори, роз'яснень ніяких немає. Чому?
Ну, дивіться, е, значить, найперше треба е, значить, повернутися до статусу цього органу. Значить, це єдиний орган в державі, і як і в іншій державі, який має право тлумачити Конституцію. Тлумачення Конституції виникає тоді, коли є якась нестиковка або є, або є в тому гостре питання. Тобто, коли але, та, та, але, але
Дозвольте запитати, він має право тлумачити чи зобов'язаний тлумачити і має право мовчати?
він... Е, ні, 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 він, він, е, значить, Конституційний суд України, тут, тут є та, та така ситуація, та все, що я мушу тут зачитати так, як воно, щоб, щоб, щоб мені мої колеги в Києві завтра не сказали, що я до них знову щось там не так. Конститу... повноваження, значить, повноваження Конституційного, значить, конститу... е, повноваження Конституційного суду, до повноважень Конституційного суду України належить І йде. Значить, е, йде, йде, йде. Пункт, пункт другий статті сто п'ятдесят. Офіційне тлумачення України належить. А тепер він не може з власної ініціативи це робити. Мусить бути так прописана Конституція і так прописана є, і так прописана є е, закон про Конституційний суд, що він може тільки розглядати подання, які до нього звертаються. Тобто і, і є чітко визначені, і далі є чітко визначені, хто може звертатися. Звертатися може глава держави, звертатися з таким тлумаченням Конституції можуть не менше сорока п'яти народних депутатів, ніби наші з вами представники, звертатися з таким може Кабінет міністрів, там, там коли уповноважений з прав людини. Ніби є кому звертатися, а не звертаються.
І все, уповноважений – це четвертий крапка. Більше ніхто.
Ні, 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 більше. Там є, там є більше. Там, там є, значить, е, ні, грома, громадські організації ні, але, тобто, щоб, щоб ми в цій ситуації, значить, е, пит, значить, питання, передбачені е, от, значить, цим пунктом частини першої, розглядаються за конституційними поданнями Президента України, щонайменше сорока п'яти народних депутатів, уповноваженого Верховної Ради з прав людини, Верховної Ради, Верховної Ради Автономної Республіки Крим.
Там громадські організації не прописані.
І крапка. Тому, очевидно, зовсім неправильно в таких ситуаціях, що немає на такому етапі розвитку демократії і держави національної, що немає права народної ініціативи звернення. Уявіть собі, якби була народна ініціатива звернення, сто тисяч підписів, ну нехай не двадцять тисяч підписів, хай народ би зібрав, звернули себе, погано, недобре.
Звернулися, скажи, Конституційний суди, як це має бути?
Та, та, скажи, а або відмов, чому не треба казати? Вони можуть відмовити. Тобто Конституційний суд по рішеннях може по великому рахунку приймати е, наступні речі, ну, якщо з тлумаченням.
Ну, тобто це подання, це не скарга. Скаржитись не можна.
Ні, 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 скаржитись, є, є конституційне подання, є конституційне звернення, конституційне подання, значить, е, е, і, і далі конституційне звернення, конституційне подання – це є на те, коли Конституційний суд а. Дає тлумачення офіційної Конституції, б. Коли вирішує питання, чи відповідає Конституції якийсь закон, чи частина закону, або іншого нормативного акту. А є ще конституційна скарга. Але конституційна скарга – це інше. Конституці... Суб'єктом конституційної скарги, за, за, за своєю природою, суб'єктом конституційної скарги є, власне, є фізична особа. І це, це є новела шістнадцятого року, дві тисячі шістнадцятого року, у нас не було цього. І, і стаття сто п'ятдесят перша з значком один говорить, що Конституційний суд України вирішує питання про відповідність Конституції, конституційність закону України за конституційною скаргою особи, може бути юридична особа, може бути фізична особа, значить, яка вважає, і зараз увага, що застосований в остаточному судовому рішенні в її справі, вже мусить бути справа, в її, судов, в її судовій справі, в її справі закон суперечить Конституції. І далі, Недобре речення, але воно є. Конституційна скарга може бути подана в разі, якщо всі інші національні засоби юридичного захисту вичерпано. Грубо кажучи, це означає, перепрошую за слово грубо, в якомусь такому іншому варіанті це означає, що, наприклад, якщо ви вважаєте, не, не ви, не добре, наприклад, наш знайомий Іван, так, якщо він вважає, маленький українець, як казав Віктор, Віктор Андрійович Ющенко, маленький, що, що його право, наприклад, на щось неправильно є виписано, або закон так прийнятий, що воно суперечить Конституції, він подає до суду. Він програв місцевий суд, він подає апеляцію, програв апеляцію, подає на касацію до Верховного Суду, програв касацію, і аж тоді він має право звернутися до Конституційного суду. То яка ж це конституційна скарга? То що воно стане конституційним за цей час? Тут, умовно кажучи, оцей, оці зміни шістнадцятого року, вони не, не зовсім добрі є. І це так звана ерзац-скарга. Ми колись між собою в аналітичних центрах говорили, що постільки оцією всією процедурою внесення не методикою, а, скажімо так, обґрунтуванням внесення змін до Конституції дві тисячі шістнадцятого року щодо правосуддя, в тому числі і запровадження конституційної скарги, керувалися не інтересами українського народу, не інтересами простого маленького українця, а керувалися тими, хто допомагав нам робити правові реформи. Бо в такий спосіб справа програє, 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 і він вже відкривається дорога йому до Європейського суду з прав людини. А можна звернути в Конституційний суд. Тобто, умовно кажучи, ми вважаємо, що це десь частково може було продумано такий фільтр, щоб справи від з України не йшли до Європейського суду з прав людини. Помогло це чи не помогло, певне, що ні, тому що конституційних скарг є небагато, і там є свої проблеми, і е, Європейський суд з прав людини в ньому не, не зменшилась кількість скарг. Але це є. Це, тобто запроваджувати конституційну скаргу треба було ще в дев'яносто шостому році. Але там є дві основних варіанти. Перше, що це може робити будь-хто, фізична особа. Не знаю, для чого там юридична особа, це таке спірне питання. А друге, що фізична особа, якщо вона це вважає, має право напряму звертатися до органу конституційної юрисдикції. Не треба ніяких інших рішень, бо від того за ніч не стане норма конституційною, умовно кажучи. І тоді хай суд відмовляє, не приймає скаргу, або приймає і розглядає скаргу. Так, а в цьому випадку така вийшла, знаєте, така половинчаста, ерзац, ерзац, так.
Ерзац. От ерзац скарга. А ерзац скарга – це тепер єдиний варіант змусити Конституційний суд через тривалий час звернути увагу на проблему виборів, якщо він не має ніякого подання.
Ні, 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 ні. Це, це, це не, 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 не та категорія справ. Тому що у ситуації, у ситуації з виборами треба, треба е, якимось чином, ну, мовно кажучи, виборчі права – це теж права людини. Треба доказати, що норма у виборчому законі є. Наприклад, норма у законі про, е, норма у законі про воєнний стан, що Від негативного, що не вказано є про місцеві вибори, що вона суперечить, вона попирає наші з вами права, але треба подати до місцевого суду, а потім з місцевого суду подати до апеляційного суду, а з апеляційного суду подати, якщо подати, бо ніхто ж не відмінить, подати до цього до Верховного суду, і поки ми подамо, то війна закінчиться.
В Польщі як суддя у відставці конституційно? На спочинку називають?
Ні-ні, сензя в, сензя в стані спочинку.
Спочинку.
Дуже гарно. А знаєте, а знаєте, як...
А наш, а наш Конституційний суд не в стані спочинку, ніхто не турбує оцими поданнями і
Ні, ні, багато. На, на сайті Конституційного суду є достатньо багато подань. Вони розглядають, вони розглядають, Конституційний суд працює. На сьогоднішній день Конституційний суд з вісімнадцяти суддів Конституційного суду е, зайняті є чотирнадцять е, посад, це є достатньо багато.
чотири вакансії.
Чотири є вакансії. Одна вакансія, е, порядок формування Конституційного суду трьома органами: з'їзд суддів, президент і парламент, по шість суддів. Є сьогодні каденція дев'ять років. Є сьогодні вакансія одна від з'їзду суддів, є одна вакансія від президента, дві вакансії є від Верховної Ради. Іде процедура добору кандидатів на посаду суддів Конституційного суду, вона достатньо складна, але чотирнадцять суддів Конституційного суду при кворумі дванадцять. Кворум дванадцять. Для прийняття рішення десять. Це цілком достатньо для того, щоб можна було приймати рішення. На превеликий жаль, я як громадянин України, як суддя Конституційного суду у відставці, зрештою, як викладач конституційного права, який через день зустрічається, там, чи, чи, чи два рази на день, два рази на тиждень, перепрошую, зустрічається з молодими людьми, які з студентами, з юристами, мені приходиться говорити, що це ненормально. Починаючи від лютого дві тисячі двадцять третього року, скоро вже буде два роки, Конституційний суд ухвалив тільки одне рішення своєю загальною, загаль, своїм складом, це називається Великою Палатою. До шістнадцятого року не було такого поняття, суд приймав, ну, з загальним складом.
Ви це назвали роботою.
Е, так, і, і, е, значить, суд приймає ще рішення по, по конституційних скаргах, але він приймає за законом сімнадцятого року, він приймає так званими сенатами. І там виникає, тобто половина. Сената – це половина, два сенати по вісім чоловік мало би бути. Значить, е, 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 ну так, не, не, ні, їх є вісімнадцять по дев'ять чоловік. Але яка є проблема? Це не є проблема цих суддів напряму, це є проблема, е, е, кон, проблема законодавця і конституціодавця. У нас це в одній особі, це Верховна Рада. Коли у дві тисячі шістнадцятому році зносили зміни до Конституції, то я вам зачитав таку цю річ, що Конституційний суд, Конституційний суд України вирішує питання про відповідність закону за конституційною скаргою. Конституційний суд України. А в законі, який прийнято через рік, нова версія закону про Конституційний суд дві тисячі сімнадцятого року, Є положення, зараз з пам'яті говорю про те, що скарги розглядають сенати, а сенат – це дев'ять чоловік. І далі виникає проблема, що рішення, які вони приймають, розглядають те все інше, воно є законне, бо так розписав законодавець, Верховна Рада, але воно не відповідає Конституції. В Конституції не написано, що рішення по конституційній скарзі приймається частиною суду, якимось сенатом або іншим органом, а приймається Конституційним судом. А Конституційний суд – це все. До чого, до чого все це я веду? Є негативні наслідки вже, тому що скарги дуже часто можуть мати декілька предметів у своєму складі. І один предмет може знаходити, ну, умовно кажучи, якась частина предмету скарги може знаходитися у двох, у двох різних скаргах. Його, їх розглядають різні сенати.
І різні рішення ухвалювали.
Е, вже є не зовсім, скажімо так, не зовсім однакові рішення. Як, як це можна вирішити? Дуже просто. Треба у, треба у закон про Конституційний суд внести зміну, що рішення Сенату затверджується на Великій Палаті. Тобто Сенат розгляне на Велику Палату, затвердить, і тоді воно буде, і тоді не буде двоякої, е, не мало би бути двоякої практики чи якоїсь розмірності, і, і не буде порушення Конституції.
Які небезпеки маємо ми від такої е, воєнної діяльності або діяльності Конституційного суду у час воєнного стану? Які правові небезпеки, наслідки юридичні?
Я думаю, що тут більше, ніж правові наслідки, це, це є проблема, це, це є проблема становлення конституційної, національної конституційної держави. Статус національної, всі держави у Європі є національні. Конституційні держави, це держави, це певна історична формація, яка приходить після тоталітарного режиму, і всі, і всі держави у Європі, куди ми хочемо йти, всі є конституційні. І для, для конституційної держави от таким весною був період двадцятих-тридцятих років після Першої світової війни. І вони пройшли багато таких речей, тобто становлення тих чи інших органів. По етапі, на, на етапі того, як ця, як, як ця держава розвивається, вона може мати різні, різні рівні розвитку, умовно кажучи. Один з найви... показником одного з найвищих рівнів сучасного модерного рівня розвитку національної конституційної держави є наявність органу конституційної юрисдикції. Органу, який має вирішувати два питання, про які ми говорили. Перше, при потребі тлумачити Конституцію. Друге, сказати, є конституційним чи неконституційним якийсь закон. Все решта є наносне. І, не, це, і досягнення такого рівня, це залежить від певного рівня, від певного правового рівня суспільства, від розвитку демократії, від дуже багатьох, від дуже, дуже багатьох причин. На пострадянському просторі, колишньому Радянському Союзі, звідки ми з вами всі вийшли, бо, е, значить, як, як,
Не всі, ті, кому більше за тридцять плюс.
так, так. Ну, ті, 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 кого не беруть в армію. Сьогодні вони точно вийшли вже, кого не мобілізують, вони вийшли з Совєтського Союзу. Ми знаємо, що п'ятнадцять республік, які, в кінці, які стали ніби державами в одному, в один мить, вони всі, вони всі створили конституційні суди, поназивали Але дуже мало, яка держава змогла зберегти. У в азійських державах вони не відбулися, ці конституційні суди. В Росії, говорити в Росії про наявність, тобто може бути орган, який називається таким, але говорити, що він є Конституційний суд, дуже важко, тому що, по-перше, ну, він не виконує тої функції. В Білорусі його нема. Конституційні суди тільки, тільки збереглися в Прибалтиці, от, певним чином, країни, країни, та, перепрошую, в країнах Балтії, чуть-чуть Молдавії, і там є своя проблема періодично в Молдові, так, і у Грузії.
В країнах Балтії, так. В Молдові.
В Грузії і в нас. Тобто у нас ситуація, на яка, тобто у нас це є проблеми росту, у нас це є проблеми становлення. У нас, ми можемо, ми можемо, в принципі, якщо ми відмовимося сьогодні від Інституту Конституційного суду, ми зробимо крок назад. Тому що, умов, умовно кажучи, е, умовно кажучи, механізм державного, механізм функціонування держави не буде такий витончений. А це означає, що трибик на сьогоднішній день, трибик Конституційного суду в цьому механізмі він якось пробуксовує. На це дуже багато причин є. Але його треба зберегти. Ще такий останній приклад. Михайло Сергійович Горбачов, останній перший секретар, генеральний секретар і перший і останній президент Радянського Союзу, будучи юристом за фахом, коли пробував зробити демократичний перехід, Совєт, зберегти Совєтський Союз від того, що було, до чогось нового, він знав, він розумів, що не обійтись без такого органу. Є, є мінімум два варіанти. Є легший варіант – Комітет конституційного нагляду і Комітет конституційного контролю. Інститут. У нас Інститут конституційного е, контролю. А Комітет конституційного нагляду – це коли, це коли суд тільки каже, що є проблема, а не вирішує сам. Можливо, нам треба було піти на старт такий варіант. А може ні. Нам, але нам, нам конче зберегти Конституційний суд. Я думаю, що та ситуація, що сьогодні в складі Конституційного суду безпосередньо п'ять людей, які перед тим займалися фахово конституційним правом, це є дуже непоганий показник.
Дуже дякуємо вам за це роз'яснення. Час сплив. Дякуємо вам, що дивилися і слухали пана Петра Стецюка.